Слава Ісусу Христу, любі наші глядачі! Знову з вами я, пастор Олександр Рудинець, і християнська телепрограма «Відкрита Біблія». Насамперед хочу сказати, що з нового року змінився час нашого виходу в ефір. І тепер дивіться нас у суботу о 15-й годині, а також у четвер о 23-й вечора. Ми раді і дякуємо вам, що ви були з нами протягом минулого року, і це був добрий час. Ми раді були служити вам Словом Божим і своїм особистим свідоцтвом, свідоцтвом людей із нашої церкви, ЦАРСТВО БОЖЕ, яка у Луцьку, а також безпосередньо ділячись з вами відкритою Біблією. І сьогодні я хочу привітати усіх вас із останнім із зимових таких святок. Ми святкували народження Ісуса Христа, і це було світле таке, світле дійство, і ми переживали цю радість разом з усім нашим народом і з дітками. В хатах стояли ялинки, на столах було багато гостинців, і щось таке особливе було в нашому серці під час цього свята. Потім було свято обрізання Ісуса Христа, потім настали дні хрещення Ісуса Христа. І сьогодні я вітаю всіх вас із водохрещем, або ще, як кажуть у нас, Йордань в Україні. Прочитаю про це у Слові Божому. І в Євангелії Луки написано в 3 розділі із 21 вірша так. «І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилось небо. І Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І голос із неба почувся та мовив: Ти, син мій улюблений, що я вподобав тебе. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30. Коли Ісус виріс, коли Він став дорослим чоловіком, зрілим, і ми читаємо, що було йому 30 років, прийшов час йому виконати його місію. Для чого він прийшов на цю землю, власне? Власне, приступити до безпосереднього його завдання від його Батька Небесного. Адже він був Месією, він був Спасителем. І ще тоді, коли він тільки мав народитись, у дні зачаття, коли прийшов ангел до Марії, він сказав Йосипу і Марії, що це буде Месія, що він спасе людей від гріхів їх. І він справді Зустрівшись з Іваном Хрестителем там у річці, в Йордані, він продемонстрував і Батько Небесний йому, і він усім людям, і сам собі він утвердився в тому, що час його виходу на велику арену спасіння людства настав. І ось ми знаємо про цей день як про Богоявлення. І це було свідоцтвом того, що Ісус справді Син Божий, і це було свідоцтвом того, що наш Бог у трьох лицях, трьох іпостасях. І ми, християни, традиційні християни всього світу, вони є тринітаріями. Ми віримо в триєдиного Бога. Пояснити його троїчність і його єдність – це важко. Хтось порівнює з трикутником, який один, але має три кутки, хтось із іншими якимись алегоріями чи порівняннями. Скажу вам, що ми не все до кінця пояснимо, але ми знаємо однозначно, що наш Бог один, Він єдиний, але Він в трьох лицях. І ми всі кажемо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми всі християни віримо у Трійцю – Бога Батька, Бога Сина і Бога Духа Святого. Були гілки в історії християнства, так звані унітарії, які хотіли розібратись у всьому до кінця, як це може бути. І це важко нам, людям обмеженим арифметикою, математичним обчисленням цифр і кількості, але вони вирішили, що Бог, Батько, покинув небо, покинув свій престол, втілився в образі Сина, в людину, потім покинув це, вознісся, потім прийшов як Дух Святий, і він зараз на землі як Дух Святий, а там все залишено на горі, там в його вселенній, де він царює. І це дуже примітивно так думати. І от якраз саме в цей момент, один з небагатьох моментів, коли Бог заявляє про себе у трьох лицях. Тому що Батько говорив із неба, це є син мій, і я люблю його, я його вподобав. Син стояв у воді, і Дух Святий в тілесному вигляді, як пташка, як голуб, опускався на Ісуса. Дух Святий приніс йому силу, приніс йому помазання, приніс йому владу зробити те, для чого він прийшов на цю землю. Любі брати і сестри, тому вірте в Трійцю, і хай вас Бог благословить. Хай благословить Батько, Син і Дух Святий.
Слід також подумати нам сьогодні і розібратися у цьому чудовому феномені, що таке хрещення. Напевно, що більшість із вас охрещені люди, охрещені християни. Як ви розумієте собі хрещення? І в день, в свято хрещення Господнього Ісуса Христа просто добра нагода розмислити, що це, яке його значення, навіщо це. Хрещення є свідомим актом. Хрещення як присяга, це може примітивно порівнювати в армії присягу. Це як обітниця Богові написано в Біблії. Ми кажемо Богові своє слово, ми кажемо Богові про своє рішення, ми даємо Йому присягу. І людина, зустрічаючись з Богом, з Ісусом, коли Бог торкається її серця, вона починає усвідомлювати себе грішною людиною. І не раз тут в ефірі я кликав вас молитися зі мною молитвою грішника, покаятись в своїх гріхах і прийняти Ісуса в своє серце. І ось коли це відбувається, приходить народження згори. Народжується нова духовна людина. В старому тілі, старими емоціями, часом характером, але народжується духовно нова людина. Це називається народження вдруге, народження згори, народження знову. Про це казав Ісус Никодимові: тобі слід пройти цю процедуру народження згори. Це був чоловік, який добре знав закон, добре знав релігію, однак він не пройшов цього першого кроку, цього мінімуму. Якщо ти ще не прийняв Ісуса в серце, чи ти ще не покаявся перед Ним, і ти думаєш, що ти дитина Божа, але справді ти не народжений згори, тобі треба почати з цього. Але потім людина, народжена згори, вона шукає близькості з Богом. Вона починає розуміти багато у Бога чого, того, що вона не знала до народження згори. Вона починає шукати Бога, починає вникати в Його волю, в Його характер, в Його слово, в Біблію. І потім приходить один момент, коли те, що сталося в серці, те, що сталося в духовному світі, ті зміни, які відбулися всередині, невидимо, нематеріально, потрібно засвідчити, заявити, інформувати всіх і показати всім. І це день твого хрещення. Ісус прийшов і йому сказав Іван Хреститель: «О, я не годен тобі давати, це мені велика честь, хрещення, ти мене маєш хрестити». Але Ісус сказав, треба виконати всяку правду. Любий брате і сестро, тобі треба пройти хрещення як другий крок після покаяння.
Коли ми стаємо перед Богом і кажемо Йому: Господи, я тепер однозначно зрозумів, що я тепер Твоя дитина, а Ти мій Бог, Ти мій батько, ми маємо сказати про це офіційно, одного разу, заявити про це на весь світ, всім духовним силам, і бісам, і ангелам, і людям, і самому собі, і Господові. Ось це, що є хрещення. І коли людина заходить в воду, так як Ісус, і коли вона приймає це хрещення від того, хто її подає, це від служителя церкви, тоді вона каже: я вірую в тебе, як в свого Спасителя. І другу фразу, яка вона має промовити, це те, що я обіцяю служити тобі тепер все своє життя. Любий друже, чи було твоє хрещення таким? Якщо заглянути в історію хрещення, то у провидців церкви завжди була проблема, якої вони не могли з'ясувати. Вони думали собі, народилась дитинка, і вона доки виросте до 30, як був Ісус, а раптом вона помре, і вона не буде спасенна, і вона не попаде в небо. Як же ж вирішити це питання? І вирішили хрестити дітей авансом. Почали хрестити дітей авансом, але двоє людей, так званих кумів сьогоднішніх, дорослих, зрілих християн, поставили як поручителями за цю дитину. І вони в церкві беруть на себе обов'язок, хрестячи авансом несвідоме немовлятко, яке не може дати обіцянки Богові, яке не може ще сказати Ісусові, хто він для нього, і чи він вірує, чи не вірує, бо воно маленьке, несвідоме. І оці двоє людей мають потім, вони також присутні на цьому обряді, щоб мають потім виховати цю дитину християнином. Ну, до чого воно зійшло, ви бачите, ці куми, якнайменше, то може якоюсь шоколадкою, хоч там раз в рік своїм похресником відбуваються, і не більше. В цьому полягає все їхнє виховання. Однак хрещення відбулося як обряд, все виконано ніби так, як і треба. Але чи здійснила вона свою місію, те хрещення? Чи справді та людина, вона стала дитиною Божою, яка пообіцяла Богові, що вона буде служити йому, що вона вірить в нього? Як може несвідома людина дати таку обіцянку? Ісус був 30 років, коли зайшов у воду, прийняв хрещення і заявив про себе і свою місію. І сьогодні Ми також закликаємо всіх вас пройти ці перші кроки, покаятись перед Богом, охреститись свідомо, йти за Ісусом і служити Йому. Хай благословить вас Бог в цей день хрещення Ісуса. Згадайте про свій день вашого хрещення. Згадайте про ті обітниці, які ви казали Богові, коли приймали хрещення. Подивіться на своє життя. Чи ви живете так, як ви обіцяли? Чи ви завжди вірні Богові? Чи ви дотримуєтесь своєї присяги, своєї обітниці? А якщо у вас не було це свідомо, то подумайте про це. Перегляньте своє життя, поновіть своє хрещення, може так скажемо. І хай воно спрацює в вашому житті, хай воно принесе ту роль, те значення, те навантаження духовне, яке Бог поклав саме на хрещення. Ми вас любимо і все наше служіння, служіння нашої церкви, і всіх підрозділів, всіх департаментів, і саме служіння недільне, де проповідується Біблія, де йде поклоніння Господу, і всі маленькі групи, і всі пасторальні групи, де ми служимо кожній людині, зокрема, вникаємо в її проблеми, направлені на те, щоб ми в цьому важкому, в такому зіпсованому світі, в цьому проклятті ми могли встояти, втриматись, бути гідними нашого покликання, бути гідними нашої честі називатись і бути дітьми Божими, бути християнами. Хай благословить вас Бог в ці свята, в цьому новому році, хай ваше життя стане новим. Хай благословить вас Бог у всіх сферах вашого життя, вашої сім'ї, у здоров'ї, у роботі, в праці, в стосунках в хаті, з чоловіком, жінкою, з батьками, з дітками. Хай все вас добре родить, якщо ви маєте свої господарки. Хай все у вас добре складається в бізнесах. Ми вас любимо і благословляємо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дивіться телепрограму «Відкрита Біблія» щочетверга о 23:00 та щосуботи о 17:00.